Є новини, друзі. Мобілізація жінок. Дослухайте до кінця. Вже 3 дні бачу, як мільйонні телеграм-канали, ну, які, ймовірно, працюють на владу, прогрівають, знаєте, інформаційний простір, що мобілізація жінок доцільна, цього боятись не треба, треба йти і так далі, і тому подібне. Там Рада резервістів, Тимочко прізвище, от вони базуються на його заявах. Ну, знаєте, як на мене, владі треба звернутися до правоохоронців, які займаються громадською безпекою. Тому що кожен, хто колись в житті займався громадською безпекою, знає, що будь-які дії, от такі як бусифікація проти чоловіків, яка відбувається, та незаконні дії проти жінки, якщо будуть задіяні, то це викликає набагато більший громадський осуд і резонанс, і набагато більше протистояння. Тому мобілізація жінок, якщо вона там добровільна, ну, а вона навряд чи би відбувалась добровільно в нашій державі, то це окей. А якщо ні, то це, ну, шалені проблеми для влади. Друге питання. Я не вірю, що, ну, влада готова оголосити загальну мобілізацію жінок. Можливо, вони там думають про якісь категорії, яких їм не вистачає мобілізувати. Але це не пройде, тому що влада не має достатньої кількості голосів в Верховній Раді, які готові це підтримати. Всі каральні ініціативи нашої влади, і Свириденко, і Офісу президента, і депутатів, і «Слуги народу», ну, які через них закидуються просто, не пройшли. Всі законопроекти зняті. Всі до одного. Немає навіть одного, за який вони могли постояти. Тому що вони бачать жорстоку реакцію суспільства. Суспільство більше не мовчить. Вчора було соцопитування, що 73%, стільки, скільки голосувало за Зеленського, хочуть жорсткої боротьби з корупцією. Вимагають від влади боротьби з корупцією. А в нас кожен день розслідування про що? Про розкрадання мільярдів. Тому ця ініціатива не пройде. Я бачу, що жінки вже почали переживати, що їх будуть мобілізувати. Не вірю, що це пройде, тому що, ну, це самогубство для влади. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.